Так, запис пішов. <clears throat> Всім привіт, хлопці. Сьогодні продовжуємо грати. Я думаю, це буде фінальна частина, але м-м, давайте зробимо наступне. В цій частині ми підготуємо нашу зброю, покращимо її, позакриваємо локації, так як це проходження гри. І завантажити третя гра. Позачищаємо локації, позакриваємо бункера, виконаємо майже всі, всі квести, які є на, на карті. І в наступному проходженні ми пройдемо, ми пройдемо фінального боса. І нам залишиться фіналь, фінальний бос, фінальна локація. Да. І все. Я, коли починав записувати оці, оцю серію відеороликів, я планував, що це буде чотири серії. Але виявилося, що це буде трошки більше, що це буде п'ять. І, можливо, буде шоста серія, в якій я вам покажу деякі цікаві, цікаві відео. Не, не цікаві відео, а деякі цікаві, то, що не попало в проходження. І так, що ми робимо? Зараз ми... Ця, ця серія буде більш чилова. Будемо більше рубати, рубати дерева, шукати блупринти. Скільки у нас є? У нас є дві локації, нам потрібно закрити, і плюс-мінус у нас це все є. Правильно я розумію? Нам потрібно зачинити Нам потрібно зачинити фінальну локацію. Тут, тут ми зараз зачинимо. І ще дві, десь ще є один блупринт. А, знаю де. Е, окей, біжимо тут. Спершу, що ми робимо? Тут поблизу є локація, де ми брали каністру, щоб заправити машину. І на тій локації також є бункер. Нам його потрібно зачинити. І так. І цим ми займемося. Що ж, у нас є вставлялка, щоб зачинити бункер. І ми біжимо. Here we go.
Я навіть не можу порахувати, скільки я разів я грав в цю ігру. Але після, після того, як ми зарелізли її, ми про неї просто забули. Ну, в якому плані, що ми не, не підходили до неї. Ми її пройшли на релізі, щоб отримати всі ачівки. І цей. І забули. Забули десь на півроку. Так, тут більше нікого нема. Тут більше нікого нема. Супер. Біжимо далі. Залишилося п'ять ворогів. Зараз ми їх швиденько. Швиденько. Так, ворогів нуль. Тут забрано все. Біжимо, вставляємо вставлялочку в бункерні ворота. Зачиняємо ворота. Е- Супер, ворота зачинені. Тепер далі. Ворота зачинені. Нам треба вернутися на початкову локацію. У нас є вставлялка. В нас є два блупринти, двадцять цих. Зараз підемо, зачинимо першу локацію і зачинимо порт. І виходить, що нам залишиться тільки фінальна локація, яку ми пройдемо в наступному проходженні, в наступному відео. Окей. Що ми маємо? Вороги наспавнились. Ми зараз біжимо в наше сховище, крафтимо дві вставлялки, зачищаємо першу локацію, вставляємо вставлялку на першій локації і біжимо в порт. Так, нам навіть не треба. Це є. Раз, два. Супер. Скільки? п'ять хвилин. Спідран. Спідран. Можна всіх з ППшки бити. По одному пострілу. Раз, два, три. Так.
Два. Почали мансувати. І тринадцять нас залишилось, здається, тут всіх. Раз, два. Зліва хтось був. Вночі в них очі дуже класно світяться ворогів. Дивіться. Зараз ще вам загриться. Шух, такі чуваки біжуть, класно. Це залишилось сім. Ці всі сім на першій локації. Ось тут. Раз, два, три. Раз. Два. Десь є. І останній залишився за контейнером. І ми закриваємо ось цю локацію. Тільки зараз треба подивитися, звідки він вибіж. М, супер. Вибіг. На даній локації нуль. Давайте зрубаємо з п'ять дерев. п'ять дерев. І що? І підемо закриємо. Тут. Куди? Сюди ми підемо. Так. Угу. Так, добре, тут все відкрито. Головне не заходити зараз в будиночок, бо в будиночку є спавнер, який заспавнить ворогів на першій локації. Тепер можна спокійно заходити на першу локацію. Е, в будиночок. Можна спокійно заходити в будиночок. І в будиночку що ми зробимо? Дерева. Давайте. Це робити зараз не обов'язково. Але щоб не перетворити серію на то, на безкінечне рубання дерев, ми трошки, трошки поапаємо нашу зброю, трошки порубаємо дерева, трошки поб'ємо ворогів. І така буде серія. І поробимо місії. І так, що ми маємо далі? Нам потрібно зайти ось сюди. На цій локації вже нікого не буде, бо ми щойно закрили. Е-е, закрили бункер. Окей. І тепер, і тепер ми візьмемо ще одну вставлялку. Це блупринт. В бункерні двері. На ці двері м- у нас же ж є скрафчена одна. Так, у нас є один чіп скрафчений, але ми його зараз вставимо в порт.
І коли будемо вертатися, ми заберемо ще один блупринт. Так, давайте пару, пару дерев зрубаємо уздовж дороги. Давайте зробимо до, до десяти, ще три. Так, супер. У нас є десять дерев. Це, якщо перетворити їх в деталі, то буде двадцять. Плюс цих чотири, двадцять, двадцять чотири, шістнадцять, маємо сорок. сорок нам вистачить на одну вставлялочку. Одну вставлялочку, це буде тридцять. І один АППшки. У нас їх три. Нам ще треба десь десять-п'ятнадцять дерев. Давайте будемо по ходу йти. Будемо йти, будемо рубати деякі дерева, не всі. І так, є якісь ящики можна зібрати, можна дерева. Ящики залишились ще з попередніх серій. Окей. Так, у нас є ще блупринт до пістолета нашого. Добре. І якщо я не помиляюся, ось тут також є один блупринт. Но цей блупринт, до нього трішки складно зайти, бо можуть стріляти кулемети. Супер. Тепер головне ще якось спуститись. О, пройшли. Бо коли це місце робилося і виставлялося відстань цих пушок, то цих кулеметів, я не знаю, Gatling Cannon, то інколи бувало таке, що вони спрацьовували. Чого вони спрацьовували, я не знаю. Ну це якийсь один, один з десяти, наприклад. І <laughs> роблячи ось це проходження, от що, щойно, коли я підійшов до них, то було трошки незвично. Ну, як не то, що незвично, а в мене було відчуття, що воно може не получитися. І таке. Так, маємо двадцять чотири, двадцять п'ять. Це, по суті, п'ятдесят е, частин. Ну, я не впевнений, що цього вистачить. Давайте ми зараз тут. Раз.
Ми спішити не будемо. По одному. Чи це, чи це по два виходить? Так, ну тут же простіше. Тут же вони будуть прямо бігти. Так, троє лягло. Добре. Одного бачу, ще одного бачу. І ще одного. Двох ще бачу. Залишилось чотири. Ось наші три, два. Супер. Закриваємо чергову локацію, і у нас залишиться одна. У нас залишиться тільки фінальна локація. Фінальна з босом. Що, що у нас по часу? Напевно, зараз ми покращимо наші, нашу зброю і подивимося, що у нас буде по часу. Давайте ще зберемо, бо щось мені підказує, що ми будемо ще бігати і рубати дерева. Я би дуже не хотів. Я би дуже не хотів. Так, тут що? Закрили? Закрили всі бункери, крім одного, останнього на останній локації. Так, ну супер. Частина плану зроблена, того, що ми планували закрити. Нам прийшла ачівка, що ми зібрали всі блупринти. М-м, дивно, що з таким запізненням. Можливо, щось в стімі. Ну окей. А, ні, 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 ні. А, ця ачівка прийшла нормально, бо я пригадую, писав логіку. І ця ачівка перевіряється в той момент, коли ми підходимо до вогнища, щоб... Яка була проблема? Гравець міг грати, ну, любий з нас, проходити ігру, взяти, зібрати всі блупринти, отримати оцю ачівку, і тоді його би вбили. І виходить, що в нього нема зібраних всіх блупринтів, коли він з'являється на момент загрузки гри. Але в нього вже оця ачівка є. І цю штуку хотіли обійти, щоб ігрок добіг, ну, гравець, добіг до вогнища, зберігся, бо кожне вогнище – це зберігалка. І в той самий момент, як зберігаєшся, йде перевірка, відправляється в Steam. Верніше не так, а перевіряється, чи ти дійсно приніс всі блупринти до вогнища. Якщо приніс, тоді відправляється логіка в Steam, щоб виконалась така-то перевірка. Хватить чи ні? Нам ще потрібно одне дерево. Ми тут зрубали всі? Ех, не хватило. Давайте зараз подивимося, де тут можна знайти.
Якесь деревце. Якесь деревце. Добре. Ось тут є деревце. Є? Давай. Ну, правильно ж? Там за три. Стоять. Треба ще п'ять. Раз. Ну, бо нам ще потрібно вставити, зробити, скрафтити вставлялку. І що, ми впорались за п'ятнадцять хвилин. Це дуже цікава вийшла серія. Серія зрубання дерев і здобування ачівок. Але так як ми робимо проходження цієї гри, то чому би не виконати всі ачівки? Там, там здається, одна із ачівок є настріляти дуже багато, зробити дуже багато пострілів, так що... Е, можливо, на останній локації будемо виконувати оцю ачівку, просто стріляючи з ППшки по ним, по, по ворогам, бо там вороги дуже сильні, кількість пострілів тисяча двісті. А нам, здається, треба зробити біля двох тисяч пострілів. І, напевно, напевно, будемо так робити. Окей, здається, я вже лишніх дерев трохи нарубав. Зараз подивимося. І так, що ми маємо? Що ми маємо? А ми маємо двадцять п'ять. Ми робимо останню, останній чіп. Все, нам більше чіпи в цій грі не потрібно. Ну, верніше, їх навіть більше і немає в цій грі. Так, пістолет покращений, ППшка покращена. Супер. По блупринтам, по зброї, по всьому ми зробили все, що тільки могли. М-м. У нас залишиться із ачівок виконати місію з рацією, м-м, з радіостанціями. Але там треба брати, записувати крапка, крапка, тире і розуміти, які це цифри. Угу, да. Можливо, цю штуку ми зробимо в слідущому проходженні. Напевно, фінальний бос. Фінальний бос і... І що? І ця ачівка. Скільки у нас по часу? вісімнадцять хвилин вийшло відео.
Супер. Я вважаю, це супер. У нас є чіп. У нас є деталі. У нас все покращено. Що ж, всім, всім дуже дякую за перегляд. Це відео вийшло трошки коротке, без особого екшена. Ми постріляли тільки в деяких місцях. Про ігру ми дуже багато чого не розповідали. І, напевно, слідуюча серія буде вже остання. Всім дякую за перегляд, за ваші два-три перегляди. <laughs> Але хоч хтось це, це дивиться, окей. Всім гарного дня, купуйте ігру, пробуйте, пробуйте пройти, пробуйте здобути всі ачівки. Якщо вам цікаво, в описі будуть наші нові ігри, над якими ми працюємо. Добавляйте вішлісти. Це допоможе нам. Це буде тримати вас в курсі подій, які відбуваються навколо тих ігор, над якими ми працюємо. І всім всього найкращого. Bye-bye!